Дія впроваджує у свою роботу штучний інтелект, і вже є в бета-версії перший ШІ-консультант. Зараз покажу в коротенькому відео, як він працює. Подивіться відео до кінця, щоб дізнатися багато корисного. Отже, переходимо в браузер, оскільки воно тільки є поки що ще в браузерній версії Дія A I. Знаходимо. Там персональний. Уже зараз через Дія A I. Так, переходимо. Воно бачить мене, що я Ігор. Привіт, Ігор, я ваш асистент по сервісах порталу Дії. Допоможу швидко знайти держпослугу, відобразити інформацію про вас в кабінеті громадян та замовити довідку про доходи. Тобто, ем, наприклад, мені потрібно дізнатися таку інформацію, як ем, ем, подати декларацію, декларацію з охорони праці. Не праці. Відправляємо. Подивимося, що воно. Не зовсім так воно мало би звучати, але ну, подивимося, чи воно зрозуміло, про що йде мова. Так. Вітаю, Ігор, я Дія, ваш персональний себе на порталі для подачі декларації відповідності матеріально-технічної бази. Воно зрозуміло, що хочемо. Законодавство з питань охорони праці вам потрібно авторизуватися, заповнити онлайн-форму, е, ознайомитися з декларацією, підписати її електронним підписом, деталі. Подати можна окремо, так і, і в комплексі послуги є підприємець. Корисні посилання. Прямо зараз можна перейти за цими посиланнями і подавати декларацію, використовуючи даний алгоритм, який описаний тут. І такого є багато нюансів. Тут можна питати в плані законодавства багато чого, і воно буде відповідати, давати коротенькі інструкції і зразу посилання, куди переходити. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся на канал. До нових відео, до зустрічі!